Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Хочу зняти ролик про, так би мовити, наше кроляче господарство. От, справи тут не дуже. От, ну, зараз розповім все по порядку. Так. Тут у нас фінка. От, вона привела 24 серпня привела кроленят, їх було 10 штук, от, з яких одне було, на жаль, мертве. Тобто живих у неї було 9. От. Це так як у нас була неймовірна спека, от, то я зробив, ну, повісив такі покривала для того, щоб трішки зменшити, ну, скажімо так, пряме попадання сонця. От, тут у нас Пепа, от, вона привела, здається, це було 26-го. От, у нас, на жаль, якраз зранку були дуже сильні вибухи. От, десь на протязі 1,5-2 годин. От, після чого, вже коли був відбій повітряної тривоги, от, це був робочий день, тобто я спішив на роботу і вирішив зайти подивитись, як вони. Ну, точніше, після вибухів я обов'язково приходжу і дивлюсь, як тут почувають себе кролики. Бо у нас тут буває, ну, скажімо, не буває, да, а коли в нас вибухи, то це не десь далеко, а от, ну, дуже сильно. Да. От, то не те, що вікна з дверима трясуться, але і от, навіть штукатурка падає. От. Ну, давайте до кроликів. От, коли я прийшов, то я побачив дуже страшну картину. От, я так думаю, вона якраз в цей момент під ранок, от, вона народжувала. От, все було тут в крові, в кроленятах, все розкидано. Звісно, всі кроленята мертві, але було одне, здається, живе, яке було от там в кутку. От. Я її відсадив, все, звісно, поприбирав, помив. Те одне кроленята, пух був, він був нарваний, але був тут розкиданий. Тому я його трішки, наскільки це можливо було, де без крові зібрав і поклав туди в маточник. І одне кроленя. От.
І все помив і посадив її назад. Вона була, звісно, дуже перелякана. Ну, взагалі кролі були перелякані. От. І, до речі, раз я вже почав розповідати про той день, коли були вибухи, от, то тут, о, бачите, є одне маленьке, зараз покажу вам, вибіг. То, ось бачите, таке горобеня мотається. От. Із тих дев'яти три було викинуті. От, не знаю, чому вони були в крові, от, і були мертві. От. Це було в той, скажімо так, страшний ранок. Так як я спішив дуже сильно на роботу, от, до речі, тоді ще не було цих, скажімо так, покривал, і як я спішив, бистренько тут все поприбирав, чесно говоря, я теж був в шоці від такої картини. От, поприбирав і, ну, наче цього покривала ще не було. От, ну, і наче все було добре, я так глянув боковим зором, да, наче пробігся, кролики, да й кролики. От, і, ну, і далі подивився. До речі, в одній клітці, зараз розповім сразу про цих. От, здається, в одній клітці був отут, да, отут був мертвий кролик. І, здається, да, тут два. Тут також був мертвий кролик. Я їх забрав. От, і все, і побіг на роботу. Коли прийшов з роботи, от, то я, ну, виявив, що наші два самці, які на плем'я, так, постійні глядачі знають, вони, на жаль, ну, були мертві. От, лежали, скажімо так, в правильній формі. Може, мені й здалося, може, вони зранку були вже мертві. А здалося, що, ну, може, просто лежать. От. В правильній формі я зробив їм, так би мовити, розтин, все було чудово. Тобто ніяка не, ну, захворювання в них не було ніякого виявлено, всі внутрішні органи в нормі, не вздуті, печінка, почки, серце, все було в нормі. Також мене ще запитували, ну, знайомі, чи можливо, це сталося від спеки. Можливо, вони були не зранку мертві ще, а вже Ну, вже під вечір, коли я повернувся з роботи. Бо спека у нас була дуже страшна, але, скажімо, коли в мене була Каліфорнія, то приблизно така ж спека, і вони нормально себе почували. Ну, як нормально, настільки це було можливо. Вот. Тому було вирішено, так як у цієї кролиці не було кроленят, так? От, тому я вирішив і поїхав до чоловіка, в якого брав їх, так, і ще взяв двох кролів для, ну, на плем'я. Оцей кролик 3900 вага його, тобто він уже, скажімо так, може працювати, його можна розв'язувати, тому десь думаю, щоб десь тиждень він адаптувався, і буду підкидувати до них кролиць. Цього разу хочу, щоб, ну, я стараюсь, щоб вони разом народжували, тому тих малих кроленят, яких залишилось 4 штуки там, я думаю відсадити раніше, а ну, злучити їх разом. Тобто вона ще буде з кроленятами, фінка, але вже буде злучена. Я так ніколи не робив, але, ну, спробуємо. Я знаю, люди так роблять. Так от, взяв двох кролів, 3900 того вага, який може вже працювати, а цього вага 2900, він ще молоденький. Зараз покажу вам їх. От. От такі от кроленята. До речі, зараз вже спека трішки спала. Отакі от красені. І цього чоловіка, в якого я обрав, він запитав, в якій, ну, скажімо так, позі їх знайшов, да, я в мертвому стані. От, чи була закинута голова. Це якщо закинута, да, то здається, це геморагічка. От, але вони були, ну, в нормальній, скажімо так, ну, в позі лежали, да, нічого не закинуто, була ніяка голова. Вот, тому я не знаю, що я можу грішити і на вибухи, от, і на. Бо, скажімо так, навіть в цього чоловіка, в якого я купляю маточне поголов'я і, ну, на плем'я, то, ну, він говорить, що, ну, таке в принципі можливо. От. Це щодо цих самців, тому що зранку я, повторюсь, не звернув уваги. А от на рахунок малих, я одного, здається, розтинав, так, да, розтин зробив і, ну, також всі органи, все було в нормі. Тобто тут, я думаю, це 99% від вибухів. От. Ну нічого.
Як говориться, нас не побороти. Ми не падаємо духом, працюємо. От, тому і були куплені. Я, здається, відразу, або дня через два з ним списався, і в нього є, ну, були. Бо чоловік займається маточним і, ну, на плем'я поголів'ям, тому в нього були, і я відразу поїхав і взяв. Так, що ще? Побилися самці. Ну, як, не так, як, ну, як завжди, в принципі, вони б'ються. Хто тримає, якщо на м'ясо, да, можливості немає їх тримати окремо, тому вони б'ються. Це реалії. От, тому було забито троє. А, одна самка була забита, бо вони також побилися. Ну, це, наприклад, я знаю, я тримав Каліфорнію, да, попередній раз, то самки не билися, билися тільки самці. Тут також б'ються і самки. О, тому я забив одну самку і двоє самців. Не скажу, що вони були великі, невеликі. От зараз тут вони по двоє сидять, наче знайшли спільну мову. Так от, забив трьох кролів, не саме більші вони були. І тушки, вага трьох тушок була там 5100. Ну, 5 кілограм 100 грам. Я був, чесно говорячи, здивований. І, до речі, цей чоловік, у якого я, ну, купляю кроликів, то він правду говорив. Вони виглядають якби, ну, невеликі, от, але вага в них є. Тут у мене самки зараз сидять. Бачите, втрьох. Ну, наче тьфу, не б'ються. От. Билися отут от самки, то одну я забрав. Ну і наче зараз щось вони там трошки бігають, але, ну, наче нормально. Бачите, показую, як є, нічого не вичищав. Вот. Так, що такі оце справи у нас по кролячому господарству. Не знаю. Якщо, то пишіть, що могло стати причиною смерті цих двох самців, тих кроликів. Ну, тут все зрозуміло. Тут були ця 100% в той момент, коли були вибухи, вона народжувала. Ця викинула трьох, не знаю чому. Не знаю.
Так що такі справи, але ми не зупиняємося, працюємо. Отак. Так що, що ще сказати вам? До речі, моє поїння працює чудово, немає ніяких нарікань. Я навіть і не заглядаю сюди. Да, трішки це затратно, але порівняно з тим, яке в мене було ніпельне поїння, то було дуже таке, ну, скажімо, жахіття. Бувало, приходив з роботи, води немає, вона вся витекла через ті ніпеля. Ну, в них така конструкція, їх, напевно, треба там кожного місяця, якщо міняти, то тоді вони ще будуть працювати. Тут чудово. Так, в принципі, задоволений одноповерховими клітками. Сітка, ну, дивіться, тут 100% вона підходить, 25 на 25, це 100%. От. Для великих тут також. Був один кролик, я не пам'ятаю, чи говорив у роликах, чи ні. Здається, тут один, який застряг, і це з минулого окролу, який застряг і помер. От. А, і до речі, я сказав, що <laughs> дістав одне кроленя звідти, от, поклав туди. І у фінки також взяв одне кроленя, саме найменше, от, взяв і поклав сюди. От, думав, щоб хоча б пару було в цієї кролиці. Не один, не фокусується, не один, а хоча б пару. От, але вони через добу померли. Тобто, напевно, в неї настільки був шок, що навіть, можливо, вона заходила, я бачив, по типу годувати їх, але вони були, ну, скажімо, животи в них були пусті. От. Може, навіть від цього шоку в неї пропало молоко. Ну, отак от. Так що цією породою я повністю задоволений. Я з дружиною були в такому легкому шоці від того, що нас такі два малих, ой, три малих такі невеличкі кролики, їм 3 місяці там і 10 днів. От. І вага в них 5100, то це прекрасно. Хочу наголосити, що це були не самі малі кролики. Так що ми не зупиняємося, працюємо, кроляче господарство будемо розвивати. От. Ну, наскільки це можливо в наших от чотирьох клітках. Все, дякую вам за увагу. Обов'язково підписуйтесь, дивіться нас. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!